Останнім часом, да, обстріли активізувалися, стало більше працювати ворожих F P V, які працюють по автомобілям, як, як по цивільному транспорту, так і по військовому, поліцейському. Частіше б'ють ер ес зе вешки, гради, урагани б'ють, ствольна артилерія одиночна, каби б'ють. Один із населених пунктів Гуляйпільської громади було здійснено обстріл країни-агресора кабами, внаслідок чого було поранено три цивільних особи, дві жінки та чоловіка.
Страшне. Гупали, побило все. Там он скло вимітай як-небудь. Вікна побиті, криша розбита, оцей відтіль і відтіль. І дивлюся в кладовці отака дірка. Всі мені дзвонять родичі, уїжджай, уїжджай. Буду їхати, бо боюся вже.
Це ось мій будинок. Один, вон другий розбило, а то сусідський. Оце сусідського в нас це пішло. П'ять домів було. Всі, всі розбиті. Як воно як летіло, його не чуть було. А тоді такий взрив, що я ж кажу, все полетіло. Я в хаті якраз був, <laughs> обідав. А воно як бухнуло, все, вилетіли вікна, все всередину хати, двері вивернуло, повиривало. Ну, прибирали, вон дали нам же ж ю ес бі, будемо кришу крити. Вон там є друга, другий приход, там така ямище пішло туди десь у середину, ми не знаємо, що воно таке.
В місті Гуляйполе залишається приблизно тисяча сто — тисяча двісті осіб. Співробітниками поліції ГУНП в Запорізькій області постійно проводяться заходи щодо вивозу цивільного населення з зони бойових дій. Кожного дня у нас працюють евакуаційні групи, які об'їжджають населення, є патрулі, які їздять кожного дня, розмовляють з населенням, надають різну допомогу цивільному населенню. Те, що в нашій компетенції, скажімо так, і те, що, чим ми можемо їм допомогти.